Ізраїльська армія опублікувала відео, на якому, як стверджують, показано операцію з витягнення тіл шістьох заручників у секторі Гази. Загалом в анклаві ХАМАС утримує понад сто ізраїльтян. Припускають, що третина з них загинула. Доля решти невідома. Представник армії Ізраїлю Даніель Хагарі сказав на прес-конференції, що Ізраїль сповнений рішучості повернути додому всіх заручників, живих для реабілітації та мертвих для поховання.
מאה ותשעה חטופות וחטופים. אנחנו לא נוותר על אף אחד.
Ми не відмовимося від жодного з них.
Хагарі не уточнив, скільки заручників ще живі. Він також не відповів на запитання, чи могли ці шестеро загинути від перехресного вогню. З його слів, поблизу діє армія Ізраїлю. Він також додав, що точні обставини їх смерті розслідуватимуть. А в Єрусалимі десятки людей вийшли на протест. Вони тримають плакати з фотографіями заручників та словом «Вибачте» і стверджують, що уряд Нетаньягу вбиває заручників і що необхідно укласти угоду, щоб повернути живих.
We ask for the forgiveness for all the hostages, the, the living and the dead.
Ми просимо вибачення в усіх заручників, живих та мертвих, зокрема за те, що нам не вдалося повернути їх живими.
We haven't succeeded.
Ми не хочемо, щоб додому поверталися мертві заручники.
We don't want more dead hostages coming home.
Ми хочемо, щоб вони були живими, і найголовніше, щоб війна закінчилася.
We want the living ones. Most importantly, the war must end.
Уряд Ізраїлю каже, що веде переговори щодо повернення людей. Водночас держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, який прибув з візитом на Близький Схід, зустрівся з офіційними особами Єгипту та Катару. Його мета – чинити дипломатичний тиск на сторони та домогтися припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом. Виступаючи в Досі, він сказав, що угода про припинення вогню має бути укладена найближчими днями. Він додав, що Єгипет та Катар зроблять усе можливе, щоб схилити ХАМАС до угоди.
Nice stretch throughout.